Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Мій Дісней, а саме Крижане серце. Сьогодні у нас випуск 182 за вересень-жовтень 2024 року, який виходив в Україні. Нарешті знову новий номер. Обкладинка дуже красива. Правда, наскільки вона <clears throat> підходить за осінь, то краще б якась весняна була чи на літо її, але запхали на осінь. На обкладинці красива Ельза та тваринки навколо неї. Двох з них ми знаємо: це Свен та сніговичок Олаф. І красива природа довкола. Ну, я тащусь від цих обкладинок насправді. Дуже класно. Виглядають неймовірно. Так, пішли по журналу. Одразу починаються завдання, привітання. Так, тут знову завдання. Комікс, який називається «Фіора захисниця», частина перша. Комікси тут недовгі, ось 5 сторінок коміксу. Отже, 10 сторінок загалом. Ну, все одно довші, ніж у Вінкс. <laughs> Знову ж таки. Так, тут у нас саморобка якась. Топери для олівців. Ось такий красивий постер. На жаль, односторонній всередині. Ось. Обожнюю. Ельзу просто. Анна теж вона подобається, але Ельза прям серце моє вкрала. Так, ну в основному завдання, різні розмальовки, судоку. Ось і комікс, друга частина. Загалом 10 сторінок в коміксі, кому цікаво. Так, тут у нас знову розмальовка, потрібно розмалювати коня. І все. І реклама якихось книжок. Подарунком до даного журналу ось такий набір для творчості. Зараз себе трішки зробимо, щоб ви бачили краще. Ось такі наклеїчки з Анною та Ельзою всередині. Ось такі блискітки. Тут у нас 4 види розмальовок. Я так розумію, це такий набір. Якийсь новорічний, походу, схоже на те. Тому що є колба із картинкою Ельзи. Є 5 різних фломастерів. Жовтий, голубий, фіолетовий, оранжевий і рожевий. І є 4 картинки, перепрошую, які можна розмалювати і сюди вставити замість картинки Ельзи. Тобто така прикольна підставка на стіл для краси, яку можна зробити самому. Або залишити так, або зробити самому якийсь малюнок вибрати, розмалювати, прикрасити. Досить гарний і прикольний інтерактивний набір в подарунок. Мені сподобалось щось таке нове. Незвичайний набір прикрас, якийсь підвіска і так далі. Оригінально. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте пальчики догори, пишіть, як вам огляд, як вам журнал. І до зустрічі в нових відеооглядах. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого.